Всім привіт, дорогі друзі! Назбирала трошки грибочків і у цьому відео буду їх маринувати. Грибочки я вже заздалегідь почистила, помила, довела до кипіння і тепер буду варити їх другий раз уже зі спеціями. Обов'язково кладемо цибулину, лаврове листя, перець горошком. Цибуля дасть можливість пересвідчитись у тому, що немає отруйних грибів. Варимо гриби впродовж години. Коли гриби зваряться, дивимось на нашу цибулину, вона повинна бути ось такого жовтуватого відтінку, якщо синього або зеленого, значить там є щось неїстівне. У мене вийшла літра варених грибів і зараз для них я буду варити маринад. Беру пів літри води, додаю туди чотири чайні ложки солі і шість чайних ложок цукру. Друзі, не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал підпискою та вподобайками. Доводимо маринад до кипіння, після чого відправляємо туди гриби і додаємо п'ятдесят мілілітрів оцту. Проварюємо гриби ще десять хвилин і розкладаємо по банкам. У банку на дно можна покласти лавровий листочок та перець горошком. Накриваємо банки кришками та відправляємо їх стерилізуватися ще на сорок хвилин. Я вже не вперше мариную гриби таким способом, мені цей рецепт дуже подобається, гриби гарно зберігаються і дуже смачні. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть мені в коментарі, а на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.